Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні будемо моделювати ось таку сукню сарафан від СЕЛІН. І ви бачите цю сукню сарафан. Я хочу сказати, що ви можете її моделювати як для такої коротенької сукні сарафана, так і для довгої. І так само ви можете з нею зробити по типу жилет, якого ми зараз так розглядаємо ось як актуальна дуже тема для гардеробу. Так що поїхали моделювати. Почнемо ми зі спинки. Спинку, в принципі, я не знайшла, як вона має бути у СЕЛІН. Давайте подивимось на фотографію там, де збоку, і ви побачите, що, скоріш за все, там проста собі спинка. Силует, а, а силует має цей сарафанчик. Я буду брати таку собі загальну довжину, ну, яка в мене тут виходить, а ви вже можете собі уявляти те, що ви хочете. Скажімо так, в мене в стегнах на одну чверть моєї бази півтора сантиметри на свободу. Можливо, додати один сантиметрик, ось так, один сантиметрик на додаткову свободу, якщо вам вона потрібна, але е, ви дивіться собі. Ось так я відмічаю один сантиметрик. Від, е, по лінії пройми, це ми розглядаємо спинку, по лінії пройми відступаємо вниз біля, ну, я так думаю, що там біля, так десь приблизно біля десяти, може дванадцяти сантиметрів. Давайте так, десять-дванадцять сантиметрів ви можете взяти собі стільки, скільки ви захочете від вашої пройми вниз. Ось приблизно ось так. Я пишу цифри, а відмічаю собі приблизно в мене в масштабі, нагадую. І звідси я нічого не додаю на об'єм, тому що в мене тут і так є об'ємчик за рахунок свободи облягання, і від цієї точки в цю точку я буду відкладати зараз спочатку олівцем, щоб мені просто дати такий обрис, знаєте. Ну, там коротенько, якщо на короткий момент, дивіться, нижче стегна десь ось так. Так, ми можемо провести пряму лінію і все. Якщо вниз, то я пропоную, щоб не робити прям таку, ну, а, силуетну лінію, трошечки її сюди, як то, знаєте, повертати більш ось так. Тобто, ви бачите, вона практично пряма, але має все ж таки такий поворотик. Так, я зараз візьму інший фломастер, інший колір для того, щоб Позначати. Ось так, дивіться, я ось так веду. Ви так само можете більш таку пряму, але все ж таки з під нахилом лінію вести і на своїй викрійці. Це можливо, просто треба рухати вашим лекалом чи вашою лінійкою. Далі, що робити з виточкою? Давайте зробимо так. Можна цю виточку, якщо в моєму випадку, то є три сантиметри розтвір виточки, можна її зробити трошки менше, на два сантиметри, ось так забрати і зробити на два сантиметри, її завузити, тому що все ж таки воно не приталене таке, ну, щоб одра... ну, щоб просто вимушено приталене зробити. Так, все, маркер вже в мене не хоче нормально малювати. І дивіться, чи ви просто подовжуєте трошечки ту виточку просто вниз, знаєте, щоб вам було ось ці місця, ось ці місця краще спрасувати, тобто зробити В Т О, щоб не було тут ніяких додаткових випуклостей. Просто її продовжити. І ось тут по центру спинки заберіть на нуль п'ять один сантиметрик по талії. Давайте нуль п'ять, нуль п'ять, один сантиметрик. Так само зробіть, будь ласка, той шовчик. Для чого? Ось дивіться, на лінії вертикалі тієї вершини виточки талії ви так зробіть ось таке приталення. Трошечки, трошечки то приталення і в лінію стегна. Ось лінія стегна, в лінію стегна так само. Зробіть таке приталення і виведіть нову лінію. Це для того, щоб навіть якщо у вас нема такого, ну, більш перегину спинки, то просто ви, якщо на нуль п'ять заберете ось тут, то у вас просто вона, знаєте, так більш природньо ляже і буде мати такий досить плавний обрис. Але якщо вам взагалі там не потрібна виточка, то ви там і не робіть. Дивіться, ось тут в нас закінчується наша пройма, в нас є горловина, в нас є горловина, яку нам потрібно, можна, в принципі, її залишити ось так, як вона є, на тому ж місці. Судячи з того, що ми бачимо у Селін, то вона, ну, практично і не занижена, та горловина, її висота. Можна на нуль п'ять все ж таки забрати. Давайте ось так я напишу нуль п'ять. нуль п'ять вниз.
І в нас є виточка, яку ми можемо зберегти, а можна її не зберігати, можна взагалі неї позбавитись. Плече в нас скорочено і має біля п'яти сантиметрів свою ширину. Ось так, десь біля п'яти сантиметрів ширина плеча. Виточку тут в цьому випадку можна взагалі прибрати, просто її проігнорувати. Але якщо вам потрібно, переносьте її просто. Я раджу переносити, не залишати її на плечі, а перенести у горловинку, як ми робили, наприклад, на попередньому в жилеті. І ось тут від зробити десь приблизно, давайте так, скільки в нас тут, скільки у мене в масштабі, зараз буду рахувати, це три, приблизно на сім сантиметрів, приблизно сім сантиметрів, ви подивіться по собі, від рівня шиї відходьте сім сантиметрів приблизно, і на п'ять сантиметрів ширина такої нашого плечика залишається. І відсюди, звідси, з цієї точки, в цю точку ми проводимо нову пройму. Як вона там іде, наскільки вона взагалі заглиблена, ось так, ми не знаємо. Я проводжу так, як я просто це зараз відчуваю. Ось так. Я не буду її зараз вирізати повністю, тому що я потім хочу поєднати і зробити тут, ну, гарний такий перехід, знаєте, до плечика ось сюди. Так що вирізати повністю я її не буду. А ось в цю точку, цю виточку я ігнорую, я переношу горловинку так плавненько, плавненько, наче, наче човник, але можна і трошки закруглити. Зараз я це роблю олівцем, потім наведу ось так маркером. Зараз я це роблю так, як я це бачу, тому що спинки в оригіналі я не бачила. Спинка в нас готова. Я можу її ось так вирізати по боку, тільки по боку. Пройму я поки що не чіпаю. Так, і виріжу по центру спинки. Ось так. Виточка в нас є, її теж можна вирізати.
Якщо ви дуже-дуже захочете, це просто як такий собі виключення випадок, то можна зробити взагалі рельєфчик по спинці, він теж буде добре себе почувати, і спинка буде так само гарна. Ось так. Ось вона нова виточка. Це все нам не потрібно. У нас є силует, переходимо до передньої частини. Передня частина у нас має досить, так, зачекайте. Передня частина в нас має заглиблену таку горловину. Горловина нижче центра груди. Ось тут в нас центр грудей, десь приблизно вниз на шість-сім сантиметрів. Давайте поставимо шість-сім, а там вже ви вже можете дивитись, як вам буде то комфортніше і краще. Вниз, десь ось так відступаєте, робите позначку. Там є гудзики, від, залежно від діаметру вашого гудзика, ви будете додавати сюди додатковий, додаткову відстань на підборт. Я зараз додаю півтора за класикою, але якщо у вас буде гудзик більше, ніж два сантиметри в діаметрі, ну такий величенький, то додайте два сантиметри. Півтора, два сантиметри. Але там не більше, тому що це ж не двобортність. І давайте я буду зараз додавати. Так. Я додаю півтора зараз, щоб мені було просто краще вам, ви вже собі дивіться. Так, тут я ще додам. І вниз. Але так, і дивіться, в нас ще є там такий начебто виріз. Сюди так само півтора сантиметра, півтора-два сантиметра в цю сторону. Для чого? Для того, щоб ми могли зробити такий квадратний обрис по вирізу.
Зараз я наводжу всі ці лінії, тому що нам треба зробити такий а, по типу трикутник, прямокутник, квадрат і так далі. Всі оці фігури, вони в нас там зазначені. Далі, а, якщо ми будемо дивитись взагалі на цей сарафан, сукню сарафан, то я, наприклад, там не бачила жодної виточки. Але ж в нас все ж таки є округлість, ми не плоскі, нам треба виточки зберігати. Я ось так відмічаю собі висоту по проймі, тому що нам це важливо зробити однаково. А далі, що я хочу зробити? Це я не можу зараз працювати з горловиною, тому що мені треба позбавитись нагрудної виточки. А для того, щоб мені позбавитись нагрудної виточки, я хочу цю нагрудну виточку перенести десь ось сюди в пройму. Звідси десь сюди. Тобто по це, десь на центрі цього відступу від пройми вниз, яку, який ми зробили, дивіться просто за моїми рухами. Я приблизно ось так зараз проводжу лінію. Хоча можна зробити ось так лінію, можна трошки нижче, а можна зробити навпаки. В нас буде приблизно ось тут, я приблизно технічну лінію зараз малюю. Я б зробила навіть цю виточку, знаєте, трошечки під таким вверх під нахилом. Давайте так і зробимо. Мені вона щось там якось більш пасує, тому що там дуже такий вузенький ось цей бретелечний поворіт, і мені щось воно туди прямо так проситься. Цю талієву виточку, знову ж таки, я, вона так само три сантиметри в оригіналі. Я трошки на два сантиметри хочу її забрати, два сантиметри зробити. Якщо, ну, щоб і подовжити десь більш туди вниз, хоча, знову ж таки, її не видно на самому сарафані, на самій сукні сарафані її не видно, ту талієву виточку. Хоча тут є накладний карманчик, який може її все ж таки забирати. Можна цю виточку, як я зараз, залишати на своєму місці, можна її трошки здвинути в сторону. Це вже за бажанням. Знаєте, це такі технічні моменти, які ми можемо собі регулювати, не вдаючись, це просто моделювання зараз іде. А перед, пересувати виточку по горизонталі ми можемо як нам завгодно. І дивіться, я зараз ось тут, я не буду зараз прямо так різати і все. Я ось так розріжу вершину нагрудної виточки.
У нас тут обов'язково повинні ходити сусіди, коли я щось записую для вас. Дивіться, я ось так закриваю, але не повністю. Давайте в, ось тут візьмемо по спинці, ми залишили взагалі ту виточку. Ми від цієї виточки в два сантиметри, яка в мене тут, я забрала, я її поділила начебто навпіл. І оцей один сантиметрик я тут залишаю на, по, по, на пілочці, на нагрудній виточці. Ось так. І таким чином у нас тут буде невеликий розтвір. Зараз я його закріплю. Невеликий розтвір залишається, і нам буде комфортно надалі працювати з цією виточкою і взагалі щось там а, підпрасовувати. Якщо ви взагалі не хочете тут виточку, у вас є така можливість, ви можете її розподіляти, взагалі ось сюди кинути в цю точку нової пройми. Вона у вас розкривається, пройма залишається на місці, і ви від цієї точки малюєте собі проймочку. Ми якось вже робили таке, так що я зараз не буду в це вдаватись. Ми робимо для тих, для кого виточка ця взагалі-то важлива. Давайте так. Я хочу зараз зробити одразу плече. Плече я хочу зробити таким чином. Дивіться, я його роз... відріжу повністю від спинки лишнє, буду докладати ось так пряменько. В мене тут зараз воно йде під таким наче кутом. А я кладу ось цю точку до цієї точки, тобто нашу горловинку поєдную, і поєдную, щоб вони були на одному місці, і поєдную ось так плече до плеча. І вона, можемо ось так собі одразу відмалювати лінію. Хоча потім ми її все одно виправимо під лінійку. І ми бачимо, що ось тут в нас іде вже лінія нашого плечика. Ми собі відмічаємо, і далі ми можемо технічну ту лінію продовжувати. Вирізаємо по спинці, щоб нам не забути нічого. Ми вже все перевірили, звірили. Горловинку так само, не так само. Дивіться, я забула, що мені треба ще відмітити, де в мене горловина утворюється. Ось, ось так, так само, як плече ми зараз зробили, і горловинку ми відмітили. Все, тепер можна на спинці горловинку відрізати лишню, і в нас спинка наша готова. А спереду ми ще розбираємось. Наші, наші пройма. Пройма може бути більш виведена, і в нас скорочується взагалі та виточка, ви бачите, і менше на неї в нас піде взагалі-то часу. Ось так, ось так. Ми собі відмітимо. Звідси точка, де в нас треба з цієї точки від плеча в цю точку нам потрібно вивести нашу горловину. Чому так? Тому що нам треба зберегти ось цей квадратний такий, тут буде виріз, тобто ось тут буде десь там під низом, пунктирчиком малюю, креслю зараз лінію, де буде інша сторона поли нашої надходити на застібку, на гудзики. І в нас буде вимальовуватись ось такий трикутно-прямокутний виріз. Я не знаю, як його ще назвати. Нехай буде трикутно-прямокутний. І так само під лінійку я зараз ось так нове плече намічу. Ось так. І далі я хочу зробити А-силует. А силует від цієї точки, давайте так само на один сантиметрик відступаємо по лінії стегна, проводимо пряму лінію, тому що у нас А-силует, ми проводимо пряму лінію, потім ми її ось так відводимо, і не дуже, тому що у нас зараз такий сильний силуетик, відводимо вниз. Ми можемо порівняти всі наші точки, порівняти всі наші точки. Зараз я тут все поєдную, вирівнюю, щоб в нас було все чітко. Тут все чітко і ось сюди. Трошки, ну, хоча можна поєднувати, робити прямо ось таку трапецію, щоб трапеція була, а можна робити Ось так. А можна по пілочці робити все ж таки не таку, ну, більш завужену таку історію, так, менше зробити відхил по трапеції. Ось так. В нас ця історія готова, але в нас ще є накладна кишеня. Накладна кишеня має висоту, вона має фігурну форму і має а, такі кути. Вона трошки, як мені здається, трошки нижче лінії стегна. Ось так. А, давайте так зробимо, десь на рівні цієї пройми вона ось так завершується, її вершина цієї кишені. Тут прямий такий кут. Тут зараз у мене є лінія, я можу по ній вести наступні такі пунктирні. Зараз все наведемо. І дивіться, от скільки вам треба, щоб... Це така не функціональна більше кишеня, а все ж таки декоративний варіант. В неї там можна телефончик викласти, але ж я не раджу цим займатися, щоб не було, ну, максимум серветку. Ось так, дивіться, ми малюємо цю кишеню більше. Давайте я її накреслю зараз саме цим маркером, щоб вона була видна. Ось так, її місце знаходження я і її форму вже ось так накреслюю. За висотою тут приблизно десь біля дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів ось ця історія. Тут ви собі вирішите, яка у вас ширина, тому що може бути на двадцять-двадцять п'ять, а може бути, якщо у вас більше об'ємчик, то і більше, тому що під кожен розмір треба свою, та, свою ширину, свою, свій розмір кишеньки будувати. Розумієте, тут не можна сказати однозначно. Ну і щоб вам було ще гарно. І я зараз наведу ось так маркером, щоб більше її показати. Взагалі, я скажу, що я вважаю кишені, то є така класна штука, коли ви можете собі щось таке собі придумати. Вже на існуючому прототип, прототипі ви можете зробити те, що вам потрібно. І вирізаємо нашу готову викрійку. В принципі, я вам більше розповідала, ніж моделювала. Моделювання тут достатньо приємне, швидке, не треба довго думати, щось там вирішувати, десь там когось розмічувати і так далі. Тобто ви тут самі собі можете зробити всі конкретні і неконкретні лінії. Ось так можна поєднати, до речі, ось цю виточку. Для чого? Для того, щоб перевірити, як у вас іде ось ця лінія, наскільки вона гарна. Ось ця лінія пройми, щоб одразу її зробити такою, як треба, щоб ніде потім не коригувати в більшу чи меншу сторону. Знаєте, щоб одразу було все так, як вам потрібно. І що ще можна зробити, це так як в нас А-силует, щоб в нас все ж таки, хоча там представлено у а, моделі, у тканині пальтовій, вона більш така потужна, сформована і так далі. Але ж все ж таки приберіть ось тут десь на нуль п'ять куточок, для того, щоб не було лишнього провисання на бокових швах. Ось так. Навіть якщо у вас буде клітинка, великої ролі вона не зіграє. Ось така викрійка у нас на цей сарафанчик. Я вам бажаю теплих вечорів, теплих осінніх приємних днів, тихих ночей, приємних мирних днів. Так що всім до нової зустрічі. Нагадую, що ось тут у нас виточка, ми її вирізаємо. Зараз я її не вирізала, тому що є кишенька намальована. Ви потім все це перезнімете, виріжете собі виточку, чи зробите ще собі щось, і буде вам новий такий сарафан, сукня чи жилет, що ви забажаєте. Всім до нових зустрічей, па-па!